Піти ще трохи південніше, але знову-таки не так далеко від Донецька, ділянка е, на західних околицях, Мар'їнка і Красногорівка, східніше Красногорівки, я так розумію, і, і ще більше у бік Мар'їнки московити просто от із несамовитим завзяттям таким вони атакують, от, скажімо так, наші збройні сили, але в більшості випадків це, ну я би сказав, такі от самогубчі атаки, але, ну, ясна річ, що вони там не самовбиваються, це, знову-таки, результат старань, зусиль наших воїнів, що вони там б'ють, але, вочевидь, я так розумію, мета залишається тут незмінною вздовж автошляху Ен вісімнадцять, тобто Донецьк, Запоріжжя, щонайменше якомога далі просунутися по дорозі до Курахову, аби, ну, щонайменше розрізати, знову-таки, логістичне сполучення там північного і південного українських угруповань. Вам не скидається, що це така, знаєте, ну, можливо, трохи іронічно, наша диверсійна робота в їхніх штабах?
Все ж таки буду притримуватися думки, що це надтитанічна, просто от неймовірна робота наших Збройних сил, тому що ми всі бачимо Мар'їнку, її не існує фізично, тобто в нас залишилась тільки назва на мапі, і ворог використовує той напрямок вже досить давно, і ми бачимо, що по всій лінії фронту є якісь населені пункти, відтиночки, де постійно відбуваються штурми, і за Мар'їнку, за населений пункт Побєда, особливо це важливий напрямок, як ми вже зазначали, це і Курахове, яке є дуже важливим логістичним містом для наших Збройних сил. Ворог постійно намагається там тиснути, і це для них просто той напрямок, який вони намагаються пробити, зосередившись великою кількістю сил, техніки, піхоти. Звичайно, вони там самознищуються завдяки нашим Збройним силам, і це один із пріоритетних їхніх напрямків.